Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не Курськом єдиним в соцмережах, зокрема у Телеграм та Ікс, поширювали скріншот повідомлення про радіаційну аварію на Смоленській атомній електростанції. Про це написала, зокрема, російська публіцист Олександр Невзоров, який був українського громадянства, і низка анонімних новинних пабліків. Можливо, сталася ще одна катастрофочка, написав Невзоров, підкресливши, що інформація потребує підтвердження. Усі вони показують твіт людини, яка пише під акаунтом Серк Воліна в Ікс. В описі сторінки зазначено, що він колишній аналітик ЦРУ. Опублікований ввечері на Смоленській АЕС радіаційна аварія. Унаслідок аварії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю до 1,5 мільйонів кюрі. Уряд РФ ретельно це приховує. Тим часом радіоактивна хмара рухається у глиб країни у бік Саратова, стверджує він у твіті. Для порівняння, під час аварії на ЧАЕС, за офіційними даними, радіоактивність становила 50 мільйонів кюрі. На це повідомлення відреагував також керівник Центру протидії дезінформації РНБО України Андрій Коваленко. Радіаційна аварія на АЕС. Радіаційна хмара рухається вглиб РФ. Це теж наслідки СВО, між іншим, написав він, опублікувавши скріншот твіта Серкволін. А тепер заявився інша інформація. Під час запусків корейських балістичних ракет по Україні серія вибухів пролунала поблизу Ростовської АЕС. Корейські ракети не всі технологічні. Цей брухта рве прямо в повітрі. Велике відхилення та падіння одразу після потужних струсів. На Ростовській АЕС на першому енергоблоці зафіксували насичення парою через дефект зварного шва на трубопроводі. Аварія. В той же час у Росії заявили, що Україна нібито намагалася атакувати дроном камікадзе Курську атомну електростанцію. Пропагандистський ТАСС із посиланням на джерело в правоохоронних органах пише, що український безпілотний літальний апарат посадили засобами радіоелектронної боротьби у безконтрольній безпосередній близькості до станції. БПЛА з маркуванням Army of Drones нібито знайшли недалеко від сховища відпрацьованого ядерного палива. Бойова частина дрона кумулятивна, являє собою головну частину під пострілу протитанкової гранати, йдеться в повідомленні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.